Газетных изданий, как звезд, множество, и только единицам из них удается пройти долгий и насыщенный творческий путь. «Черноморские новости» уже 95 лет освещают одесситам путь на газетном небосклоне. И преданные читатели с нетерпением ожидают свежий выпуск. На страницах газеты можно встретить как заметки на искусствоведческую тематику, так и серьезные научные статьи.
Я дуже вдячний цій газеті за те, що вона завжди публікує надзвичайно цікаві статті. Інколи навіть відкриваємо таких, можна сказати, напівзабутих художників, і газета обов'язково про них дає якусь інформацію.
Ми з задоволенням публікуємо свої матеріали історичного характеру, етнологічного, культурологічного характеру, тому що ми знаємо, що ці матеріали будуть корисні суспільству, тому що ми знаємо, що газету читають, газета користується популярністю і авторитетом.
Благословил коллектив газеты на дальнейшую творческую деятельность владыка Яков.
Я вітаю всю одеську громаду і, зокрема, журналістів, редакторів газети «Чорноморські новини», щоб Господь Бог їм давав сил, давав кріпості, щоб Боже благословення було в цій праці.
По случаю юбилея газеты лучшие сотрудники получили награды Национального союза журналистов Украины. Поздравили одесское издание со знаменательной датой и давние друзья и неравнодушные читатели, представители общественной организации «Интеллектуальный форум».
Інтелектуальний форум, він завжди допомагав «Чорноморським новинам» і буде продовжувати допомагати, тому що ми розуміємо, що єдиній на півдні України україномовній газеті потрібна особлива підтримка.
Ваша газета завжди висвітлює актуальні проблеми українського суспільства, тим самим консолідуючи інтелектуальну еліту нації. Ми щиро вдячні вам за активну громадянську позицію, за те, що ніколи не втрачаєте сили духу, віри, надії, підтримуючи і нашу віру в рідну матір Україну.